Би, щоб свято розпочалося, нехай вже швидше його ведучі відкривають. Дякую.
Ген ліс розрісся, моє Полісся.
Луг розрісся, моє Полісся.
Ген льон розцвівся, моє Полісся.
Ген спів рознісся, моє Полісся.
Купайла на Івана, Купайла на Івана, на Купайла нічка мала, Купайла на Івана, на калину роса впала, в нас на вулиці Купайла, Купайла на Івана. Пошли дівки по ягідки, молодиці по суниці, Купайла на Івана. Молода Маринка квіточки збирала, веночка сплітала, на воду пускала, Купайла на Івана. Ой, пливи, веночко, дай по синій хвилі, до тієї хати, де живе мій милий, Купайла на Івана. Купайла на Івана. Купайла на Івана.
В час прекрасний, в час крилатий, просимо усіх до нас на свято, на Івана на Купайла, щоб вас доля відшукала.
У Іванківцях звичаєм стало вітати всіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова. До віку вам щастя, любові, добра.
Друзі, він прийшов до нас привітати всіх в добрий час, щоб його не забували, щоб сміялись, жартували.
Ой, як важко! Ой, як важко! Треба працювати, щоб пусте топталося, а на огудині в'язалося. Оте пусте, що плоду немає, нехай собі пропадає. Тоже напрацювалась, сил нема.
Ой, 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 Мотра, як мені погано. Ой, Боже, усе труситься всередині, наче виверження вулкану. Казала я тобі, Мотра, не треба пить перед купалом. Ні, захотілося її випити. Он то люди збираються на свято, я ще до тями дойти не можу. Ой, ой,
Чуєш, Присько? Ти мене не винуй.
ой,
Я тільки один трьохлітровий бутлик на стіл поставила. Ну, випили по чарчині цю баночку та й розійшлися.
ой.
Так ні, ти ж п'янці дурна, тобі ж того мало було.
Та ти що?
Ти ж всі мої одіколони з мисника повипивала. Двадцять років колекцію збирала.
Чуєш, не бреши, не могла я пить твої діколони.
Не бреши.
Хай тобі.
А як діда по селі пішли шукати вночі, теж брешу.
Якого діда? Люди мій милий. Не позор мене перед людьми. Боже мій. Ми ж такі почетні женщини на селі, га? Ще й до того, до тих пір на виданні, га? А вона таку ерунду балакає. Слухай, Мотра, а ми діда хоч знайшли?
Та, здається, Приську, що знайшли ж таки. Та як завжди поділити не змогли ми його з тобою.
Ага. Ой, Боже. Слухай, Мотра, невдобно тебе питати.
Що? Та питай вже.
Але скажи, діда ми та для чого шукали?
Ей, що меле?
А? Що?
Люди, слухай, що про нас подумають. Ну не для інтимних же ж отношеній. Щоб водичку купальську людям на свято привіз.
Господи!
Ага.
Ой, Боже!
Що мелеш? Та ну тебе, Пріська, знаєш що, ти мені краще скажи, ти до свята вже готова? Бо я вже геть втомилася.
Та...
Оце взяла пустоцвіт з огірочків, позривала і гарбузиків.
О!
Зараз піду ще лахи по хаті позбираю, щоб на купальському багаті спалити. І буду я здоровая, красивая.
Ну да, прям модель дев'яносто шістдесят на дев'яносто.
Що ти там верзеш? сто дев'яносто на дев'яносто?
Та я ж тобі не про твоє давлення та говорю, га.
А про що?
Я тобі про моделі ті, що на конкурсі краси показують, ага.
А.
Та ну тебе, Приська, знаєш що? Ти мені скажи краще, ти оце вже спекла хліб людям на свято.
А ти кажеш, Мотра, що я дурна в п'янки, да?
Що є, то є.
Але хліба я, значить, спекла. Оце стане легше. Ой, Боже, те піду випікати.
Іди вже, Присько, йди, бо я тебе знаю. Зараз по дорозі на чарчину наступиш, буде людям і свято, і хліб до свята. Іди вже.
Ой, тоже мені порадушна.
А вже ж порадушна.
Ой.
А, господі бо... Господі, що в мене вчора произошло? Значить, слухайте тільки мене унімательно. Значить, устав три ночі. Ні, ну, да, устав три ночі, вийшов за цей за точку. Як на мене, господі Боже, дві ці бабери якісь налетіли. Одна вправо, друга вліво. Ну, в общем, я тако тримався молодцом, да, да, молодець я був, да. Одна тако цими цицьками крусить, от-то-то, по кулька вони в неї висять. Друга ця, як по телеку, у ті негри ламбадку пританцьовують. Молодець така в мене, да. Вот, боже, я думав, у мене перед цією купальською ночкою це е, нечиста сила взяла, да. Але був трезвий, нормально. Дивлюся, господі Боже, то це наша Пріська і Мотряна. Дві баби в нас є тут, красавиці ходять. Боже, я кажу, я кажу, е, дівки, відпустіть, тому що ж не буде на нашому святі той купальської водички. То відпустили. Ні, ну як відпустили? Одну виробило сразу вже на дорозі, да. А друга то така вийшла чуть-чуть цей, покрип, покрепше, о, поплила додому на цьому, на коліночках, молодець у мене, да. Поплила вона до... Боже, Боже, десь ідуть уже, бо чується Мотря, квакче, як та квочка, піду, ну і...
Ой, ой, ой.
А господі, диви, з двох сторон мене окружили.
То-то натомилась, кому людям свято, а тут роботи не початий край. Ну, і ці пустоцвіти повбривала, хату обкурила, лахи позбирала, вже, здається, й готовенька. Ой, люди, явлення народу. Присько, що це з тобою таке? А, я певно знаю. Ти, певно, в салон красоти ходила, а там закрито було, да?
Нігде я б, Мотра, не була.
Угу.
Я сама собі такий імідж придумала. Я буду на святі лісовою мавкою.
То-то я так дивлюся на тебе, Присько, і таки справді ти на когось мені походиш.
Та й на кого це я тобі похожа?
Походиш, походиш, тільки знаєш, не на мавку лісову.
Та й на кого? А на кого я тобі похожа?
Зараз згадаю, що ж тобі пам'яті мені треба пригадати. На цю мавку африканську.
Тьфу ти!
Чого ти ржеш, а?
Чуєш, Присічко, а може б тобі до лікаря, га? Може б тобі поміряти е, давлення, чи може тобі зробити кардіограму серця?
А, а ну, господи, кажу вам!
Нігде я не була. І, а в лік...
Що сказав?
Що це там кричить?
Що говорю, ну? Порозкрикалися тут, ага.
Петька! Слухай, я в лікаря була, кардіограма в мене добра.
Яка?
Петю!
Отлично, девки, я вас умоляю, як вам вчорашня ночка, така еротическа, а?
Ой, Петя, не нагадуй краще.
Я вам, пожалуйста, прошу, девки, ви ж тільки не пийте, бо, бо, бо втікають усі мужики з нашого села. Да, да, ви ж такі молодці, да.
То не будем більше, скільки ми там його випили, тої горілки. Чуєш, Петю?
М.
Оце хотіла тебе ще вчора запитати. Але спитаю сьогодні, бо вчора щось не до пам'яті мені було.
М, понятно.
Тобі оце, Петючку, хто більше до вподоби?
Осторожно.
Оця стара, крива, страшна Приська? Чи оце я?
Слухай, Петю, на холєру вона тобі ця Мотря.
Да, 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 да.
У мене пенсія велика, кожного місяця єврами дають.
Угу, угу,
О.
Современний самогонний апарат.
угу.
Ще й до того, ще й до того, Петю, слухай мене, я в клуб танцями займалася, ходила.
Да, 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 да.
Хочеш, танцюю?
Продемонстрируй-ка, пожалуйста. Молодец, в мене прям холодний пот.
Зупинися, ти зараз всіх людей порозлякуєш, тарахкотить своїми кістками. Петю, ти подивися, на що вона схожа, вона ж тебе опозорить на все село.
Ага.
Ти краще подивися, як я до нашої встрічі
М.
Бачите, люди, хто в селі горілку продає.
підготувалася.
М.
Міліція!
Значить, дівки, дивіться, слухайте мене. Да, ви такі дві пойдет, да, такі гарні. Значить, у мене для вас це іспитання, да?
Яке?
Значить, хто перша із вас? Да, ви ж такі шустрі баби, да, після вчорашнього понімаю. Значить, як хто з вас перший мені принесе того цвіта з папороті, да, все, навіки ваш до самої оцього смерті.
Ну, слухай, Петька, так квітка папороті та не цвітеш.
Да. О, ти вже розсипаєшся! Я, я у шокі просто, понимаешь? Ти вже розсипаєшся і не знаєш, що у купальську ніч, понимаешь?
Ну, ну.
Вона розцвітає. Красива дуже, да.
Слухай, Петя, яка ж вона, як її шукати, де вона?
Дуже.
Підкажи нам, як її шукати, яка вона з вигляду.
Ну, вона така, як сказати, зелена, така красива, велика, саме головне, да.
Велика і
Велика, каже.
Велика, да.
зелена, кажеш.
Уперед, дівки! Уперед! Господи, слава Богу!
Люди добрі, може, хто бачив квітку папороті, або дайте, що є.
Я, диви, диви!
Не бачили.
Підкиньте щось, то Петька,
Я поки чарчину бахну, добра!
Не бачили квітку папороті, де?
небо, дайте якусь ту квіточку, ну це небо.
А!
Ну, може, дайте, що є, люди добрі. Не бачите квітку папороті?
Давайте, давайте, бо ж забереться Приська, ну, ти ж бачиш, чи ні?
Зараз будем, зараз, да, да.
Куди ж це ти, Петю? Куди?
В общем, все, стоять, красота. І ми всі пригощаємося купальською водичкою. І моя доля. І купальську водичку, а зараз час.
Мотре! Тутечки!
О, молодці! Дідо! На щастя вам, що були здорові, гарні! А зараз час!
А ми дивимося на купальський хліб!
На щастя вам! На здоров'я! Щоб були гарні, як наші двівці, красавиці наші!
Пригощайтеся хлібом! Будете здорові, купальським хлібом, здорові!
І хлібом пригощайтеся!
Пригощайтеся!
І на вас! І тако на вас! І вам! Сьогодні свято Івана Купала в Іванківцях! Ура! І вам!
Купальський хліб!
Щоб були зараз ви у нас такі гарні і здорові! І щоб все-все продовжувалось на... Все, молодці! Фу!
Ко-ко-ко-ко, дівка зілля шукала, назбирала кореню з-под белого каменю. Ко-ко-ко-ко, з-под белого каменю. Полоскала на реці, приставляла в молоці. Ко-ко-ко-ко, приставляла в молоці. Ой, ще корінь не вскипів, а вже козак прилетів. Ко-ко-ко-ко, вже козак прилетів. А що ж тебе принесло, а чи човен, чи весло? Ко-ко-ко-ко, чи човен, чи весло? Я цвіточків нарвала, два виночки я сплела. Ко-ко-ко-ко, два виночки я сплела. Пливіть венки з водою, буде милий зо мною. Ко-ко-ко-ко, буде милий зо мною. Ну що, дівчата, Марену брали вже?
Брали.
Брали. А де ж це ваші хлопці да поділися?
Де це хлопці наші? В селі заблудились.
О, А може, довго спали й купайло не вбирали?
Заблудились, хто їх знає.
Ой, може, і спали.
Ой, як Якби вони про нас дбали, то давно вже б Купайло брали. Де ж, де ті хлопці ходять? Воно йдуть. Ой, йдуть хлопці вже, йдуть. Шукає Іван коні, шукає Іван коні, шукає. Твої коні у шкоді, твої коні у шкоді, у Марусі в городі, у Марусі в городі. Пойдеш коні ловити, пойдеш коні ловити, на Марусю глядіти, на Марусю глядіти. Доброго здоров'я вам! Свято вас!
Купало брав? Чи краще, чим ваша Марина?
Наша Марина ні в митах, ні в вінках.
А наше Купало і в сороці, і в шапці.
Ой, що, все наше. Марина гарна.
Чи у вас, як у нас, на городі бураки? Чи у вас, як у нас, усі хлопці
Дураки! Чи у вас, як у нас, попід плотом сторчаки? Чи у вас, як у нас, ловлять хлопці сторчаки?
Ой, за лісу, за гори лізуть дівки із нори. Поставали та й плачуть, що хлопців не бачать.
Под коморою сиділи, стару жабу доїли, надоїли молока, годували Степанка.
Ой, дівчата чорноброві, а чого у вас такі брови? Так на хлопців дивляться, що ж брови кривляться?
Сидять на колодці івановські хлопці. Їм би женихаться, та дівчат бояться.
Казав мені батько, кучеряву брать!
Що?
Як не буде віника, хату замітай!
Що на нашій на вулиці розсипалось просо. Ой, як хлопці повиходять, той кривий, той косий.
А що на нашій на вулиці та розсипалась гречка, як дівчата повиходять, мудрі, як овечка.
Ото вже сказав. Ішов Гриць, з вечора Та й упав помиє. Ой, якби дівки не витягли, були б свині з'їли. Ой, там вона купайла, жаба пощупала, купайла на Івана. Хлопці не поспіли, дівки лоску з'їли, купайла на Івана. Ой, там вона купайла, жаба пощупала, купайла на Івана. Дівки не поспіли, хлопці жабу з'їли, купайла на Івана. Хлопці витягали, зуби поламали, купайла на Івана. Дівчата граблями, а хлопці зубами, купайла на Івана. Мизу на багаття назбирали.
А як же, назбирав?
А я чула, що кожен, хто на Купайло йде, має з собою поліно принести.
Я чула, бабця розказувала.
То як кожен принесе і покладе на вогонь, то вогонь всю ніч горить буде.
А зверху кропиви покласти треба, бо на Поліссі це символ огню.
Менше з кропиви багаття зробимо,
Щоб огнем ноги не попекли, як скакать будуть.
А от кропиви шкоди не буде. Ой, точно не буде.
То йдіть, хлопці, збирайте ще хмиз, а Купайло поставте коло Марини, потім його палить будете.
Мені дуже хочеться сьогодні всіх привітати, всіх, хто приїхав в наше рідне село. Ми сьогодні дивились, там потік іде людей, і ще не всі прийшли на це свято. І мені дуже приємно, що на кінець-то в Іванківцях уже двадцять п'ятий рік підряд святкують це свято. Лелеченьки, лелеченьки, лелеки за селом кружляють над гніздом, і я, забувши втому, беру з собою пісню на крило, з лелеками вертаюсь я додому. Я тутешня, в цьому краї я своя. Під вишневою зорею моя хата, у степі вучився сили голос мій, у лелек училась високо літати.
Повертаюся в село, де рід живий, повертаюся до рідного коріння, в ньому мамині на щастя молитви, в ньому батька на добро благословіння. Лелеченьки, лелеченьки, лелеки за селом кружляють над гніздом, і я, забувши втому, беру з собою пісню на крило, з лелеками вертаюсь я додому.